Дитинство. Придбавши диск за тридцять гривень у якомусь малопримітному магазинчику у малопривітному районі, ти біжиш додому, роздивляючись скріншоти на зворотній стороні коробки. Збірник з декількох крутих ігор, про які ти дивився у черговому випуску ігронавтів. Ставиш гру встановлюватись і з усіх сил намагаєшся прикинутись, що забув за це, щоб встановлення йшло швидше. Нарешті воно завершене. Ти запускаєш гру, і тебе уносить на довгі і довгі години у світ пригод. Чи дадуться тобі усі випробування, чи завершиш ти її до кінця, та чи засвоїш усі механіки, тебе не хвилює. Головне, що ти проведеш незабутній час. Але ось сьогодні ти прокинувся, час іти на роботу. Може пограти півгодинки в щось. Бібліотека з майже двохста іграми, як придбаними, так і безкоштовними перед тобою. На твоєму робочому столі у кутку купа іконок запуску та... Немає настрою, можливо, після роботи. Ось ти повернувся змучений, робиш собі чаю і думаєш про те, як зараз з обох ніг залетиш в якийсь драйвовий шутер і будеш масово винищувати купу демонів. Але чи не пуста це трата часу? Якась дивна тривожність та страх просто всрати час в нікуди. І так кожен день. Отже так, сьогодні ми з вами поговоримо про дуже турбуючу тему – ігрова імпотенція, чому вона виникає, які варіанти боротьби з нею та чи виліковно це. Наразі хочу приділити час для подяки людям, які підтримують мене в такі непрості часи. Іван Батков, Клим Михно, Арбітр Біна та Михайло. Ну і звісно ж усім тим, хто постійно скидає свої одноразові донати. Люблю, цілую і наразі почнемо. Не буду довго душнити з приводу роз'яснень, що таке це явище, головне це те, що воно не дає геймерам насолоджуватись іграми, як раніше, а в житті геймера ігри це ледь не найбільша насолода, як сто грам нового Полісся в алкаша. Виникає вона з купи різних причин, як якихось основних і стандартних, так і якихось особистих. Отже, основні причини. По-перше, це піратство та великий вибір. Як я вказував у інтро, дивлячись на бібліотеку Steam з двохсот ігор, тобі вже важко обрати щось одне. В той же час пірати можуть обрати майже будь-яку гру, і від цього стає ще важче. Звісно, коли ти не в змозі придбати собі гру, в тебе немає іншого виходу. Проте навіть я в такі часи частенько зіштовхувався з тим, що постійно губився в своїх бажаннях і не знав, де б то краще провести час. Купівля ігор стала вирішенням цієї проблеми та лише на деякий час. Згодом я все одно почав як баран втикати на список придбаного та того, що можу придбати, і розуміти, що все це якесь марнування часу та грошей, і надовго не міг затриматись в чомусь одному. Моя увага відразу ж перемикалась на якийсь інший тайтл, і в результаті я не насолоджувався сповна нічим. По-друге, у нас іде однотипність ігрової індустрії. Звичайно, кожна нова гра переносить нас у свій власний світ зі своїм геймплеєм, механіками та історією, але як часто останнім часом ви ловили себе на думці «О, вау, це щось новеньке, срака мутика, я такого ще не бачив». Я от відчув це, граючи в Metal Gear Solid, через скудність різноманіття у жанрах, яким я надавав перевагу, і тому що на свій час проєкт був дійсно унікальний.
А зараз, запускаючи якусь гру з тих, що вийшли останнім часом, навіть якийсь бумер-шутер, я ловлю себе на думці, що від самого початку прекрасно розумію, що мене чекає. Я навіть у керуванні не засвоююсь, бо точно знаю фізику персонажа та зброї. Особливим розчаруванням для мене було дивитись на виставку Sony PlayStation, де з чогось реально годного я відібрав для себе Ghost Runner два і ще пару тайтлів. Та й все. Усе інше мені здалось максимально заїждженим, душно до нудоти було дивитись за цим всім. Ну і третім пунктом іде буденність. Якщо ви сідаєте за вашу ігрову машинку і запускаєте якусь гру просто інстинктивно, в процесі залипаючи від нудьги в телефоні або намагаючись просто проскочити вже нарешті гру, то звичайно ж ні про яке задоволення не йде й мови. Це та сама робота, з якої ви тільки-но повернулись. Що ж стосується особистих причин, то банально скажу, що у кожного вони свої. Проте особисто для мене це якісь проблеми у власному житті, які псують мені настрій на будь-що, брак часу через роботу та купу інших справ. Ну і схильність до апатії і подібних речей.
Світлі думки несе в маси цей автор, варто на нього підписатись. Мої вітання, я автор каналу Бальбольдо, мене Ігорем звуть. Заскочив ось вставити п'ять копійок по темі і ні. Повинен уточнити, що сам до поняття ігрова імпотенція ставлюсь негативно і в основному використовую його виключно жартома. Це не більше ніж кумедне поєднання справжнього діагнозу з приколом. Але суть його криштально розумію. До причин небажання грати в відеоігри або неможливості знайти проект, що може зацікавити, я б додав дуже просту штуку – стиль життя. Не одразу може бути зрозуміло, до чого воно тут, але кожен з нас час від часу його змінює. Колись ти бадьорий гуляка, що просто не має часу на відеоігри. Сьогодні, наприклад, компанійський тіп, що з кайфом пограє у Mortal Kombat з друзями, а в якийсь момент просто хочеться зависнути у чомусь повільному та великому, як ер де ер. В першу чергу геймінг – це розваги, а вони бувають не завжди бажаними. Тож не варто думати, що це щось серйозне.
Хтось скаже, ну ти, Тоні, звісно, красавчик, усіх тут в депресуху позаганяв, а робити то що з цією імпотенцією? Я не можу відповідати за всіх і сказати, що усім допоможуть саме мої методи, але для мене це пізнання нового, кооператив, перерви від ігор та натхнення. Під пізнанням нового я маю на увазі те, що варто долати свої страхи та невпевненість і пробувати щось те, до чого раніше боявся або просто не хотів доторкнутись. Для мене таким проєктом стала Спор, про що я вже писав у своєму Telegram-каналі. Я у неї грав колись один єдиний раз в житті, мене постійно відволікали, я не міг нормально зосередитись, коротше, атмосфера знайомства пройшла душно, і я поспішно цю гру видалив. Та от, перебуваючи в черговому меланхолійному стані якось ввечері, я побачив, що підписник подарував мені цю гру. Я просто від нічого робити її запустив, і вона врятувала мій вечір. Я пропав у ній на цілих п'ять годин підряд і дійшов за цей час до космосу. Спокійно і зосереджено я вивчав кожну стадію еволюції моєї істоти, і від кожної з них отримав власний кайф, адже я, вважайте, пограв у кілька різних ігор одночасно.
З цього випливає іще один момент, як побороти це явище. Підбирайте на гру вдалий час та день, щоб спокійно і неспішно грати, не навантажуючи себе зайвими думками. Що стосується коопу, тут все просто. Якщо ви соло-гравець, то логічно буде спробувати пограти з друзями у щось кооперативне. Не маєте друзів? Не біда, залітайте до нашого Discord та відшукайте собі тіму там. Ну і в зворотньому варіанті це теж працює. Набридла постійна комунікація і хочеться трохи усамітнитись, то беззаперечно настав час для соло-ігор. З перервами від ігор все ясно, якщо вже нудить від них, то спробуйте зайняти себе чимось ще, допоки не з'явиться настрій на гру. А от щодо натхнення, в цілому теж багато тут не розпишеш, вам на виручку завжди може прийти музика, як з якоїсь гри, так і просто прослуховування будь-якої на ваш смак. Також мені дуже допомагає читання, я обожнюю книги і інколи вони надихають мене на віртуальні пригоди в тих чи інших тайтлах. І загалом усе те, що надихає вас так чи інак, може повернути вам бажання грати і насолоду від цього процесу.
Я, в свою чергу, буду ніби адвокатом диявола. До речі, чудова кінострічка. Не маєш бажання грати у ігри – не грай. Якщо у тебе стоїть подібне питання, то геймінг явно не більше, ніж хобі. Відволічись від нього, зміни сферу інтересів, вивчи щось нове. І в якийсь момент ти повернешся до геймпаду, керма чи на чому ти там грав з новими емоціями, знаннями та натхненням. Не всі ми можемо бути як під'їзні боги кіберспорту. Тисячі годин доти чи контри – це їхній тягар. Ми тут так, чисто балуємось.
Особисто я поки що повного одужання так і не отримав, але наполегливо до цього йду. І можливо ти, мій любий підписнику, теж зможеш це зробити. Якщо маєте той чи інший досвід в подоланні цієї проблеми, то обов'язково діліться в коментарях. Сподіваюсь, цей ролик був корисним та цікавим для вас. Ще раз дякую усім за підтримку, нагадую про наш Discord та Telegram і з нетерпінням чекаю на нашу нову зустріч. А на цьому все. Мирного неба вам, слава Україні! Обов'язково підтримуйте Зе Се У та до зустрічі!